Оточення колишнього президента Януковича не забуває про Україну. Та колишній прем'єр Азаров регулярно робить заяви про ситуацію в українській економіці. А адвокати колишнього нардепа Іванющенка штурмують українські суди, щоб його зняли з розшуку. А колишньому міністру доходів та зборів Клименку вдалося ще більше. Він не лише зберіг в Україні свій бізнес, тут ще й створено політичну партію, яку податківець-втікач очолює дистанційно, в екзилі. Тільки на відміну від політемігрантів, Клименка підозрюють аж ніяк не в дисидентській діяльності, а його партійний актив в Україні зовсім не романтики, а свідки масштабних схем розкрадання бюджетних коштів.
Ты знаешь, я сейчас смотрю на страну и все понимаю. Ты вернешься?
Конечно, конечно вернусь. Ведь кто? Кто, если не мы?
Олександр Клименко, колишній міністр доходів і зборів, втік з України ще з першою хвилею друзів Януковича. Та поки інші давали прес-конференції в Ростові, писали книжки та створювали в Росії комітети порятунку України, Клименко заходився відновлювати свій імідж в Україні. Рекламні ролики, прямі включення, активна фейсбук-сторінка. Клименко, якого звинувачують у привласненні і розтраті майна та зловживанні владою,
А как бы вы поступили, будь вы на моем месте?
активний як ніколи, як і новостворена організація під назвою «Успішна країна». Успішна країна народилася після революції як громадська організація і одразу почала проводити дивні соцопитування і акції. Наприклад, саме їм належать заклики до псування виборчих бюлетенів і тези про відсутність лідера. У грудні 2015-го до організації додалася політична партія і очолив її Олександр Клименко. В успішній країні Клименко став почесним головою.
Я не прячусь. Я активно заявляю свою позицию.
Керівником партії обрали таку собі Марину Дєдушеву. Коли Клименко очолював фіскалів, Дєдушева працювала в центральному офісі з обслуговування великих платників податків Державної податкової служби України.
Меня попросили покинуть этот пост, ссылаясь на то, что я уроженец из Донецка, и поэтому никак не по пути было с теми, кто возглавил фискальную службу. Некоторое время я взяла отпуск, чтобы побыть мамой и женой. Это, как знаете, такой упущенный был момент в моей жизни.
Клименко і Дєдушева – єдині, кого можна знайти на офіційному сайті партії «Успішна країна» в розділі «Керівництво». Насправді, дійових осіб там більше, але всі сплетені в один вузол – або з податковою, або безпосередньо з Клименком. Не дуже схоже на якісь нові обличчя, правда?
Сам Клименко так не вважає.
Люди, которых вы называете, конечно же, есть. Но ключевое здесь, наряду с людьми и те идеи, которые разделяют. Если я вам сегодня скажу, что сегодня наших, скажем так, активных сторонников партии более 200 тысяч, ну, наверное, называть их фамилии нет смысла.
Прописана партія «Успішна країна» в Києві на Жилянській 110. Прорватися туди – справа марна. Охорона тут стереже не лише вхід, але й навколишні тротуари.
Частная собственность улица?
Натомість «Успішна країна» дуже активна в інтернеті і регулярно створює партійні ролики в стилі «Все пропало».
Садочків не вистачає, і в лікарнях скрута. Хто про нас подбає?
Сам Клименко каже, в нього крута команда, і вона вже готова брати владу.
Мы, конечно же, как любая политическая сила, будем идти на выборы, будем побеждать на этих выборах, но брать на себя ответственность.
Щоправда, сам колишній міністр у депутати нібито й не дуже рветься.
Но я сразу хочу развеять интригу, Клименко не идет. Партия идет на выборы, Клименко будет поддерживать и будет делать все от него зависящее, но Клименко сознательно не будет депутатом.
Ця заява виглядає дуже дивною, адже саме на імідж Клименка працює не лише «Успішна країна», але й цілий ряд інших структур. Наприклад, громадська організація «Відновлення Донбасу», яка взялася за опіку переселенців і численні форуми щодо примирення. З'їзди, форуми, акції, допомога переселенцям. За інформацією сайту, організація займається саме цим. Звісно, не забули про лінк на «Успішну країну» і цілий розділ про Клименка. Керівниця «Відновлення Донбасу» Олена Петряєва, екс-заступниця голови Донецької обласної державної адміністрації, директор департаменту охорони здоров'я. Вона любить розповідати про відновлення Донбасу.
Нам удалось провести конкурс «Мир и война глазами детей Донбасса». Мы были в Брюсселе. Нам удалось реализовать конкурс «Донбасс. Мир в объективе». Вот конкурс архитектурный, который сегодня завершился. Мы проводим сейчас конкурс «Пасхальный вернисаж».
А от про гроші Клименка не дуже.
Он не единственный наш спонсор, у нас много людей. Но, знаете, есть переселенцы, которым нужно помогать, а есть переселенцы, которые хотят помогать.
Цікава деталь. Відновлення Донбасу вже двічі за кілька останніх місяців проводить великі форуми про мир на сході країни. Обидва разом з Інститутом «Нова Україна» нардепа Сергія Льовочкіна і за участі його колеги по опозиційному блоку Наталі Королевської.
А мы говорим сегодня об интеграции. Мы говорим о приходе Украины в Донбасс, но и Донбасс хочет прийти в Украину тоже.
Сам же Клименко на питання про відновлення Донбасу вибухає пафосним монологом.
Это то, что я чувствую ответственность перед людьми.
Я там жил, я там вырос, там была первая моя улица, первая моя школа, первая моя учительница, первые мои взрослые шаги. Для меня все это дорого. На Донбассе могила моей мамы. И, конечно же, для меня это все не просто слова.
Та коли мова заходить про те, як повернути на Донбас мир, у Клименка знаходиться тільки одна відповідь. Чомусь політична, а не благодійна.
Наверное, самый правильный вариант сегодня – это переизбрание парламента. Потому что в любом случае парламент, скажем так, войны, который не пользуется доверием, если не может решить вопрос, в голове нету установки.
Є у відновленні Донбасу і ще один відголосок податкового минулого Клименка.
Пресс-секретарь, человек, который очень долго работает с масс-медиа, в масс-медиа, который журналист.
Це Андрій Соколов. Ось він на відео поруч з Петряєвою. В часи Клименка в податковій Соколов був, правильно, його підлеглим, працював у прес-службі. Зараз він виконує ту саму роль, але вже у відновленні Донбасу. Відновлення Донбасу, як і Успішна країна, має рахунок в UNISON банку, який ЗМІ пов'язують з Клименком. Туди ж збирають всі пожертви. Такий собі замкнутий цикл. Попри те, що Олександр Клименко на сайті відновлення Донбасу значиться засновником, в реєстрі його прізвища немає. Реальні засновники громадської організації Олександр Круподер і Ілля Гаєвой. Друге ім'я поки потримайте в голові.
А сейчас на радио Вести новости успешной страны.
Йти в політику без інформаційної підтримки дуже складно. І Олександр Клименко про це чудово знає. Допомагати йому взявся цілий холдинг. Вести. Продукти холдингу «Вести», який об'єднує одноіменні газету, сайт і радіо, а також телеканал UBR, регулярно опиняються в центрах різноманітних медійних скандалів. Останній стався в липні 2015-го, коли в холдингу змінився менеджмент, і його фактично очолила Ольга Семченко, колишня керівниця прес-служби Олександра Клименка в податковій. Екс-журналістка журналу «Вести Репортер» Світлана Крюкова каже, відтоді в холдингу почалися незворотні зміни. І пов'язані вони з єдиним прізвищем.
Клименко и некоторые представители его окружения начали постепенно появляться в редакции. Они попытались внедрять новые редакционные стандарты, попытались как-то управлять журналом. В итоге это все привело к тому, что журнал вообще развалился.
Далі більше. Телеканал UBR робить велике інтерв'ю з Клименком, причому не скайпом, а тет-а-тет. Радіо «Вести» з Мариною Дєдушевою. Сама ж Семченко вже ну дуже неприховано афішує свої стосунки з Клименком на своєму Фейсбуці. Карти розкриваються.
Зверніть увагу на подачу каналу UBR, наприклад, ось цієї новини.
З помпезного шоу, музики та перерізання стрічок. Головне не показовість, а сама робота. Її мета – допомагати. Насамперед простим підприємцям, на яких накинули податкову петлю. У Житомирі, де почав свою роботу офіс партії «Успішна країна», цю петлю обіцяють скинути.
Было несколько достаточно громких и интересных совещаний с участием руководителей всех проектов холдинга «Вести», на одном из которых журналистам и редакторам достаточно четко дали понять, что все проекты господина Клименко являются инструментами для реализации его политических амбиций.
Що на це каже сам Клименко?
Конечно, я читаю «Вести», я смотрю «Вести», я считаю это очень интересным их взгляд и журналистский стиль. Касаемо контроля, то там есть абсолютно независимый совет директоров, там есть редактора, которые выполняют свою работу. И, честно говоря, у меня не хватает какой-то профессиональной компетенции.
Слово проти слова, один-один, аж ніяк. Ми просили вас потримати в голові ім'я Ілля Гаєвой. Це один із засновників відновлення Донбасу. Ця ж людина є кінцевим бенефіціаром фірми «Вісті Мас-Медіа», яка є власником газети «Вєсті». Цей маленький факт є чудовим доказом причетності Клименка до «Вістей». Але політика підводить пам'ять.
Понятия не имею. Я, кстати, эту фамилию не знаю, спать мне легко. Могу сказать, что я точно не номинальный собственник каких-либо акций.
Нам стало цікаво знайти Гаєвого. Виявилося, що людина з таким же ім'ям, прізвищем та по батькові в Україні одна. Зареєстрований він у селищі Новий Світ Старобешівського району Донецької області. В соцмережі «Однокласники» ми знайшли Іллю Гаєвого, чия дата народження збігається з датою народження власника газети «Вєсті». Ось фото звідти. Слідство.Інфо також знайшло єдину в Гуглі згадку про Іллю Гаєвого. В газеті компанії «Донбасенерго», яка контролює дві теплоенергостанції – Слов'янську і Старобешівську. У випуску за травень 2015-го Гаєвой потрапив на колективне фото працівників саме Старобешівської ТЕС. Значиться він тут слюсарем. Найцікавіше, що якраз в той період Старобешівська ТЕС знаходилася під контролем бойовиків так званої ДНР. Висновки можете зробити самі. На головне питання, звідки беруться гроші на утримання партії, організації, холдингу, знімання роликів і роботу активістів, всі дійові особи відповідають приблизно однаково.
Партия финансируется согласно закону о политических партий через членские взносы, через взнос на поддержку, через спонсорство и благодетельство.
Я вас уверяю, что все, что происходит в политической партии «Успішна країна», выходит исключительно и в рамках законодательства. Есть членские взносы, которые платятся, и вы можете вступить.
Нагадаємо ще раз, одна зі статей, за якою розшукують Клименка – привласнення. Більше того, ще торік Слідство.Інфо розповідало про те, що пов'язаний з Клименком бізнес спокійно почувається в Україні.
Має в активі банк, страхову компанію і дуже дорогу нерухомість. Відтак, проблем з грошима у екс-податківця не має бути. Але минуле політика не дає спокою. Помітно, що Клименко дуже хоче повернутися в Україну. Інше питання, чи хочуть його тут бачити? Олександр Клименко має дякувати Міністерству юстиції за те, що його громадські організації і політична партія успішно працюють в Україні. СБУ, ГПУ, МВС за те, що вони його ніби й шукають, але все ніяк не знаходять. Ну і звісно, керівництво держави, завдяки якому він має всі шанси повернутися туди, звідки 2 роки тому втік, в найважчий для країни час.